На Чернігівщині хочуть легалізувати перевізників і реформувати пасажирське перевезення. В обласній адміністрації обіцяють прозоро проводити конкурси на автобусних маршрутах. Запрошують на засідання усіх бажаючих. Створено відповідний координаційний комітет. Першою справою чиновники взялися регулювати тарифи, бо подорожчало пальне та запчастини.
Підвищення тарифів у приміському сполученні на сьогоднішній день за один кілометр двадцять копійок. Ми пропонуємо двадцять сім, верніше, копійок за один кілометр проїзду пасажира. Там на міжміському внутрішньообласному сполученні діє тариф двадцять п'ять копійок за кілометр, пропонується тридцять копійок за один кілометр проїзду.
Через борги держави за пільгове перевезення в адміністрації пропонують зміни, аби усі пільговики отримували адресну грошову допомогу. Подібна практика вже існує багато років у Ніжині, а також у сусідніх Білорусі та Росії.
Вважаємо за доцільне переглянути чинну нормативну, чинну нормативно-правову базу, яка визначає право на цю пільгу різних категорій громадян. І на тому тижні ми внесли в Міністерство інфраструктури свої пропозиції щодо змін по перевезенню пільгових категорій громадян, щоб вони були адресними. Такий офіційний лист пішов від нас на Міністерство інфраструктури.
У Чернігові вже тарифи на проїзд змінилися. У тридцять сьомому та двадцятому маршрутах квиток подорожчав до двох з половиною гривень, бо автобуси заправляють дорогим дизелем. В інших, що працюють на газу, до двох гривень. Мер Соколов такі зміни вважає обґрунтованими і не бачить ніяких порушень договорів.
Цей тиждень будемо їздити ті по два п'ятдесят, а ті по дві гривні. В іншому випадку, ну, люди звільняються з роботи. Тому що тут немає підвищення заробітної плати, тут є дійсний стан справ.
За прикладом європейських міністрів та мерів, чернігівський міський голова пересідати на велосипед, схоже, не збирається. Таке запитання його взагалі розлютило.
Та что на велосипед? Тогда уже на самокат лучше, как бы. Оно и для физподготовки неплохо будет, как бы. Можна різні ситуації, а у якій Європі, де подорожчало пальне на вісімдесят процентів, ви мені скажіть? Назвіть європейську країну.
На сьогодні обласна мережа нараховує п'ятсот автобусних маршрутів, половина з них приміські. На Чернігівщині зареєстровано двісті сімдесят офіційних перевізників.